Київське «Динамо» здобуло другу перемогу в чемпіонаті України. Матч, який проходив на Закарпатті на стадіоні Минай, завдяки голу Віктора Циганкова у другому таймі завершився мінімальною перемогою киян. Головний тренер «Динамо» Мірча Луческу після гри відзначив, що перемога була важкою через організованість суперника і власні помилки команди. У матчі п'ятого туру української прем'єр-ліги Минай «Динамо» у складі нашого клубу дебютували одразу два новачки. Свої перші офіційні матчі у складі білосиніх провели 22-річний ямаєць Кахім Періс та 22-річний нідерландець Джастін Лонвейк. Кахім Періс, який став гравцем «Динамо» рівно місяць тому, з'явився на полі на 76-й хвилині, замінивши на лівому фланзі атаки Владислава Кабаєва. Джастін Лонвейк, який підписав контракт із «Динамо» минулого тижня, вступив у гру на 82-й хвилині, замінивши в центрі півзахисту Володимира Шепелєва. У п'ятому турі чемпіонату України серед команд Ю-19 київське «Динамо» зустрілося у гостях із аутсайдером першості Минаєм. Гра відбулася в Ужгороді на полі стадіону «Авангард» зі штучним покриттям. Результат гри вирішили 3 хвилини у другому таймі. Після навісу Дмитра Кремчаніна з кутового голкіпер суперника невпевнено зіграв на виході. М'яч потрапив до Антона Царенка, який в один дотик прострілив у центр, а Ігор Горбач з лінії воріт відправив м'яч до сітки. За кілька хвилин після чудового вертикального пасу Антона Боля зі своєї половини поля Артем Слесар увірвався до штрафного майданчика Минаю та реалізував вихід сам на сам із голкіпером. У неділю 2 жовтня жіноча команда київського «Динамо» провела матч четвертого туру Вищої ліги чемпіонату України. Білосині на стадіоні «Княжа Арена» у Щасливому зіграли з лідером турнірної таблиці криворізьким «Кривбасом». Швидкий пропущений динамівками гол вже на четвертій хвилині визначив перебіг матчу. Незважаючи на кілька створених моментів, забити білосинім не вдалося, натомість «Кривбас» відзначився ще 5 голами. У підсумку у лідерок першості 26 забитих і жодного пропущеного м'яча у 4 турах. А динамівки із двома перемогами продовжують перебувати на четвертому місці в турнірній таблиці змагання.